Виконуємо номер 74 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши кожне із чисел мінус 1, мінус 16, мінус 25 36, мінус 100 у вигляді добутку двох протилежних чисел. Приступаємо до виконання. Число мінус 1 ми можемо подати у вигляді добутку двох протилежних чисел 1 і мінус 1. Число мінус 16 ми можемо подати у вигляді добутку двох протилежних чисел мінус 4 і 4. Число мінус 25 36 ми можемо подати у вигляді добутку двох протилежних чисел мінус 5 шостих на і 5 шостих. І число мінус 100 ми можемо подати у вигляді добутку двох протилежних чисел 10 і мінус 10. Номер 74 із вправ для повторення розділу 3 виконано.